Добрий день, обіцяний огляд найпотужнішого, найбільшого серед ДВшок, які я бачив особисто, 50-ка з кабіною. Значить, розберемо її по цифрах, по нюансах, по плюсах і мінусах. Все як завжди, значить, хто має до 15 хвилин часу, сідайте, мучайтесь і подивіться. Значить, 50 кінських сил, 4х4, значить, довжиною 3 метри 350 мм, висотою 2 метри 600 мм, завширшки він метр 600 мм. Значить, трактор має колію, базу практично 2 метри. Значить, колісна колія метр 300. Значить, трактор високий 350 кліренс і 450 агротехнічний просвіт. Бачите, да? До полуосі переднього моста. Єсть. Значить, що ще цікаво? Значить, ви як бачили, як я їхав, класний виворіт коліс, тобто радіус розвороту 4,5 метра. Ну, що є, то є. Цьому є пояснення. Значить, трактор швидкий, значить, і одночас і помаленький. Це 28 км вперед і 2 км вперед на нижчій передачі самій. І те саме швидкість є можливість їхати назад, оскільки трактор обладнаний реверсом. Так що, кому треба трактор з реверсом, то будь ласка. Значить, давайте тако, ще важливий момент, рушійна сила цього трактора. Значить, тут встановлений чотирьохциліндровий дизельний двигун. Модель там його, от вона там іде, там, зараз, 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 я відкрию. 4L, там 100 ВТ, от його бірка, от його шилдик, от його обороти. Бачите, його рік випуску. Ось він на вигляд. Тобто 3040 см кубічних його об'єм. Для цього трактора він досить придосить. Звичайний дизель, фільтра, все доступно, не закрито. Говоримо далі про що ми говоримо. Якщо я почав говорити про реверс, зупинився, значить, ось рычаг реверса, значить, 4 передачі, значить, через повишену, понижену. Тобто 8 передач вперед і 8 передач назад. Значить, зверніть увагу, значить, все як у модних дорогих тракторах, рівненька підлога, підвісні педалі, така простенька панель. Кермо не регулюється туди-сюди, зафіксоване. Значить, і значить, по важелях ідемо, значить, бачите, міст, переднє включення, ВОМ, там ідуть рычаги на два гідроконтура, на підйом і опускання навісного, і йде такий дешевенький, бачите, ручний газ, ну, який є, трактор не є дорогий. Значить, що головне, скажу, я буду робити порівняння, значить, між Ловолом 50-кою і цим практично там, грубо кажучи, більше 4 тисяч доларів різниця. Так, значить, раз я тут в кабіні, що сказати, матеріал це досить маркий. Так що хто купить, ну, це не страшні витрати, а ми всі ж на автомобілі купляємо чехли, щось треба буде думати, щоб його трошки ці моменти закрити, бо воно якби воно вимивається, але якийсь такий геть маркий. Далі йду по кабіні. Кабіна скляна. Кабіна скляна, двері на всю цю сторону. Значить, до речі, двері з одної сторони заблокована, нема ручки. Я покажу, чого я так думаю, що там нема ручки. Скажем, тут з одної сторони, тільки з лівої сторони вхід. Ззаді відкривається скло повністю. Склоочисник тільки спереду є. І, як завжди, для мене два, все добре. 1,5 десь куба тут, висота величезна, ширина, ну просто красота, так не такий дорогий трактор, але є два тут маленьких мінуси, ну, не маленькі, а нормальних мінуси. Це, наприклад, якщо це маленький китаєць, да, то йому тут буде добре сидіти, того що в нього коліна будуть не так зігнуті. А якщо ви такий дядько 1,90 м, то у вас будуть коліна зігнуті тут, і вам ноги будуть затікати. Тому, бачите, звичайна проста сідушка, або її викидати, або її чуть-чуть треба доробити. От тут ви бачите ці болти, на якісь поставити його, підняти цю сідушку на сантиметрів, певно, що 10, і буде комфорт, красота, стеля трактора дозволяє це робити. Тож ви і це собі зробите, і буде вам люкс. Значить, для момент ще мінус, вентиляція тільки забезпечена завдяки <laughs> провітрюванню чи охолодженню, не знаю, тільки завдяки от цим подачею, цей от вентилятор. Тобто ви бачите, люка нема.
На провітрювання. Хоча хто хоче собі на оприскування, тоді ця кабіна буде ваша. <laughs> Буде дуже добре вам і комфортно. Так, значить, про це поговорив, про це сказав. Значить, раз я тут, а значить, не сказав вам 8,3 на 20 і 12,4 на 28 колеса, значить, 20 кг з одної сторони пригруз коліс, противага. Тут тільки така дешева, не важка, <laughs> не такі, як в Ловолі, чи ДДЗ. В цьому є пояснення. Значить, ваги тут трошки противаги додає акумулятор 105-ка. Значить, говоримо, чого тут нема великих грузів. Моє пояснення цьому, того, що міст тут не є такий, як в 50-ок чи в 40-х. Тут у мене міст, я відверто скажу, дивився, це звичайний від 24 кінських сила міст. Все, хочете, виключайте, або хочете, далі слухайте. Значить, пояснення цьому є. Значить, бачите, як вони зробили вихід. Зробили вихід, добавили кронштейн, щоб влізло це велике колесо. Тобто великої ваги спереду не витримає міст. От і все пояснення. Значить, тепер я говорю, чого я так думаю, що вони сюди не поставили ручку. Тому що вони сюди поставили цього бака. Бачите, такі невеликі звичайні бризговики з 24-ки. Бачите, значить, далі йдіть сюди. Бачите, моноциклон, висота, красота, пилюку не буде вам затягувати, буде що робити? Правильно, берегти моторесурс двигуна. До речі, я там в паспорті гортав, дивився, виробник пише 6 тисяч мотогодин моторесурс двигуна. Хто купить, перевірте, мені скажете, чи правда. <laughs> Через 6 тисяч мотогодин. Два звичайних класичних насоса на гідравліку і на управління керма. Значить, бак 50 літрів, металевий. Дивіться. Так. Знову загальний вигляд. Це сказав, це сказав. Тепер, ну, саме головне, що трактора ви всі завжди звертаєте на це увагу, це йде у нас навісне. Значить, це два циліндра 60-ки.
Бачите їхню роботу, їхню подачу. Значить, тяги від центра до центру 800 мм, значить, 8 см йде їхня висота, значить, і 2 см, 20 мм йде їхня глибина. Значить, У-подібний гак, він має, бачите, багато положень переставлятися для буксування, вал ВОМа на 6 шліців з оборотами 540 на 720 оборотів на хвилину. От така у нас йде навіска, значить, звертайте увагу, двохконтурна, вона йде у нас двоконтурна гідравліки. І, мол, бачите, для нього є стоїть спеціальний розподільник. Ви бачите, рычаги, все доступно. До речі, особливість цього трактора, що досить-досить доступно воно йде. Значить, навіска так по паспорту пише, що 420 кг це його робоча. Але два ті гідроциліндри, я думаю, що вони і більше можуть забезпечити. 650 не гірше ловоловський максимальних навантажень, там 650. Значить, бачите, видно, доступно вон виглядають барабанні гальма, міст. Зверніть увагу на подушках, одна подушка, вон друга, і спереді теж на чотирьох подушках кабіна стоїть. І що ж вам ще? Ага, да. Завжди всі питають, значить, я говорив, що 50 літрів бак, 5 літрів моторної оливи треба, значить, 20 літрів на трансмісію треба, і вміст трансмісійної оливи, значить, ТА-17І, і 6 літрів на передній міст ТА-17І. І, до речі, виробник рекомендує вже сюди заливати не МГС-46 В, а вже заливати хорошої імпортної оливи. Ну, там йде вона по маркуванню HLP 46. Так що зважте це, тому що все-таки гідравліка більш такі чутливіші механізми, ніж трансмісія трактора, де може працювати на вітчизняних оливах. От, скажімо, такий от є в нас трактор. Дійсно, перевага його перша, ага, да, всі ждуть, що ще коли ж я промахнуся, щоб мені щось там сказати, мої конкуренти. Значить, по вазі 2300 кілограм. Єсть, сказав і не забув. Однодискове зчеплення, теж сказав, не забув. Тобто, кому треба дійсно ці коні, І недорого, тому що не всі мають можливості ловоли і ДТЗ купляти. Є нормальний варіант, який дуже з вами погоджуся, якщо скажуть, що його треба трошки буде чомусь десь якісь моменти допрацювати. Але трактор готовий до роботи. Бачите, доступні всі тяги для ремонту, де розшплінтується, зашплінтуєте. Видно масивність трактора, надійність. Купите, заробите якоюсь безшумкою, щоб вам підлога не ржавіла. Оця подушка, що спереді, бачите, як вони стоять. Так, ну, трактор скляний, хто планує з косою працювати роторною, то це не ваш трактор. Бо десь вилетить, не дай Боже, це камінчик і все. І по трактору. Ось так Ростиславович Агро розповів. З одної сторони, бачите, тільки щотка є, щітка склоочисника, ззаді її нема. Значить, розповів, показав. Значить, обов'язково зроблю порівняння з ловолом. Якщо, звісно, він не продасться, бо люди масово цікавляться, не продасться ловол, буду порівнювати з ДТЗ 50. <laughs> Все, Ростиславович Агро на зв'язку. Дякую за увагу. Дзвоніть, замовляйте, підписуйтеся, рекомендуйте, бо, ну, обов'язково дзвоніть, як йдете до нас на площадку. Дякую.